Почалася відбудова національної дитячої лікарні ОХМАТДИТ, яка постраждала від російської атаки майже рік тому. Ремонтні роботи стартували у головному корпусі. В першу чергу відновлять фасад, вікна, покрівлю та інженерні системи. Обіцяють завершити роботи до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Після скандального тендера обрали підрядника через Прозоро. Це компанія, яка добудовувала корпус у дві тисячі двадцятому – Ріола Модуль ел те де. Вартість робіт вдалося зменшити майже на сто мільйонів гривень. Відновлення головного корпусу раніше мало стати у майже чотириста мільйонів гривень. Нині ж будівельна компанія, що перемогла, обіцяє це зробити за двісті дев'яносто три мільйони. Фінансує проєкт благодійний фонд «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство». А все обладнання, що постраждало, у лікарню постачається за гроші із фонду Уоррена Баффета.
Задача сьогодні для проєктантів – проводити всі ремонтні роботи без зупинки роботи лікарні. Прохання до компанії звернути увагу на один із поверхів, де чисті приміщення, де боксовані приміщення, де відбувається трансплантація кісткового мозку. Для нас пріоритет якомога швидше перевести це відділення в цей комплекс.